І всім привіт! Зараз з вами Паша Плейс, і сьогодні зі мною грає.
Жасмін Плейс. Всім привіт.
Ну і ми зараз будемо грати в Minecraft.
11 серію.
Так, що ми маємо тут зробити? Ага. Тут поки що нічого немає, я поставлю на переплавку всі руди, які ми дістали.
Добре.
Але класно, на 10 серії ми знайшли зразу той. На 9 і 10 серії зразу знайшли алмази.
Та дуже файно.
І смішний кінець вже дав в 10 серії.
Ага. Якщо хочете, то подивіться в 10 серії.
Перегляньте. До кінця.
Так.
Дивіться. Так, поки в мене воно переплавляється, вже зараз починає днівніти трохи. Так. Що в мене є в сундуку? В мене є алмазики, ізумрудики. Ні, я пошуткував за ізумруди. Ті золотішко, алмазики і ножнички. Я собі ножнички зараз візьму, бо всяке може бути барашка знайдеться. І може вб'ємо.
І мені ліжко добути треба. В тебе вже можна сказати, зроблено ліжко, а в мене ні.
В смислі зроблене?
Ну, можна сказати. Можна.
Давай я тобі зараз так от зроблю. Отак. Вот. Сміна, я тобі пожертвував ліжко.
Дякую.
Бери.
Мені. Ану, дивись.
Побачив ліжко, зразу бреснув. Свали. Свали. Лягай. Але поки я не сплю, то там не заснеш.
Я знаю.
Скільки? Два. Що в тебе в сундуку? Нічого.
У мене ніфіга.
Окей. Поки що я буду старатися зробити сет.
Ок.
Собі нагрудник зроблю.
У мене є шлем.
В мене є ботинки і нагрудник. Десь який я мажорний.
У мене є шлем.
Давай перше я собі сет зроблю, бо я більше в бій ходжу.
О, не получиться, бо рядом зомбі.
Я зараз його вб'ю.
В тебе є шлем?
Ну да. Все, вже ранок. Вже і так спати не вийде.
А в тебе вже желізо нема?
Ще переплавляється.
О, зробиш мені цей.
Нагрудник постараюсь.
Та, нагрудник.
Може, давай я собі цілий сет зроблю.
Добре.
Ще штани добавлю.
Добре.
А тобі зробимо лук. І я тобі віддам всі стріли.
Да.
Вмієш, надіюсь, стріляти?
Вмію, вмію, то вмію. Сподіваюсь.
Тут такий поворот событий.
Ти як мене в 10-й серії.
Я то запечатлів, я то
А ти всі щось забуваєш. І мене в 10-й серії, і жителя.
Ви подивіться, перша, друга, третя серія, скільки тут жителів було. А скільки ми перебили за всі серії.
Так.
Оу, воу, воу, до нас вже пруть в двері. Стук.
О-о-о-о.
Не відкривай, не відкривай, вони горящі, вони тебе підпалять і в мене ще.
Ніфіга собі.
В тебе є щось їсти в сундуку?
Нема. Ну там є пір'я.
Окей, я собі стейк один пожертвую. О!
Згоріли?
Гнила плоть, да. Згоріла. Тихо, відійди. Ти є? Ти хочеш їсти? А, ні, в тебе повне відділення. Коли я тебе вбив, тебе воно завжди. В смислі? Де ти є? Тихо. Стій тут. Я зараз його ушибу, ушатаю. Заходь, маленький зомбі. Ендермен!
Не дивитися йому в очі.
Ні, не дивись. Я дружу з ендерменами. Але я не маю права їм в очі дивитися.
Де він?
Ти їм в очі, головне, не дивись.
Де він?
Я не знаю, десь ти пехнувся. О, я свинку знайшов. Да. Я ще маю три гнилої плоті. Другу свинку знайшов. Мені щастить на свинок, вже чотири м'яска. І три гнилої плоті. Якщо ще пощастить, нам ще куриця підійде. О, кстати, може, урожай зберемо?
Давай.
Я за те можу зробити хліб. Давай я зберу.
А я бульбу заберу.
Всю. Потім я їх всі пересажу. Коротше, все збираємо, навіть не доспіли.
Все, давай мені всі саженці.
Так, чекай.
І бульбу, і той, і семена, і пшеницю.
Чекай, чекай.
О, 27 бульби.
Так.
Забери собі гнилу.
<laughs> Мені гнило, тобі ні. Дякую.
Прошу. Да дай.
Але.
О.
Зараз, чекай. Є?
Все, давай.
Що давати?
Вже все?
Так, вже, вже.
Вже, вже, окей. Якщо вже вже, то окей. Отак от ми зробимо. Най пусть це все росте. Ми тут зараз то все пересадимо. Все, я похаваю. 10 я ще собі лишу про запас. Може, давай щось друге ще зберемо?
О, ой, я тут це побачила.
Кстати, тут ще є друге. Давай заберемо.
Так. Класно все. А я її в город заберу їх.
Добре. І ті всі саженці дай мені. Ок.
Ок. Я бачу, ще тут десь хтось забрав дещо.
Та тут жителі все беруть. Жителі займаються землеробством. Так, я зразу, щоб жителі не кричали.
Це мені щось здається, чи що? Вже день і що зомбі не горить.
Бо він в воді, а в воді зомбі не горить. У мене одного сімечка не хватає.
У мене є аж три.
Кого? Семечка?
Так.
Ага, чотири вже. Якщо щось, я зараз все пересаджу. Я і так буду збирати, мені все буде нормально. Це рай з картоплі, я вам кажу. У мене щось останнім часом горло дре. Я не знаю чого.
Ну, і от. Все. Зараз ще то останнє добираємо і все. Та бульба! Рости давай. О, все, я семечки маю багато.
Так, то я посаджу бульбу.
Добре, сади. А я маю 23 семечка.
О. Ой, я впала.
Все, нам хліб вийде. Нам на хліб тепер вже вийде.
Ні, не вийде.
Вийде, вийде.
А мені почалось не вийде.
О, курки. Я їх вб'ю. Свиня. Коротше, то, що в тебе, то ти забирай, ок?
Ок.
Щоб все-таки може бути, треба щось взяти і то жрати треба. А я то не зможу все давати. Бо коли я захочу щось їсти, я буду мати своє.
Так, нам на хліба хватить 20, значить.
Да. В мене вже 20 пшениці. Не тих от саженців, таких от пшениці, а просто пшениці хватить.
Угу. Так, я йду в город інший десь.
Сімечки вони не робляться, ну тут типу прості пшениці. Пшеничні поля. А я картоплю беру. Давай то все дозбираємо той город і будемо вже закінчувати.
Добре.
І досадимо його.
Я бачу, що тут ще хтось потоптав.
Ого, тут у мене вже стак бульби. Прикинь?
Я бачу, що тут вже хтось потоптав.
Зараз. Я мотигу маю в хаті, я потім то все в другій серії підправлю.
Добре.
Я то все зберу сам.
Добре. Я посажу поки.
А то не ті саженці мають бути. Дай я все зроблю. То ті бульба.
А.
Ну, добре, всім дякую, що дивилися. Підписуйтеся на наш канал, ставте нам лайки, пишіть коментарі, ставте великі пальці вверх. Всім удачі, всім пока.
Всім.